Еротика має збуджувати одразу, а не після 10 шарів декодування. Хімічні сцени між персонажами, я люблю таке. Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні я вам розкажу про дві книги, яких об'єднує лише те, що їх видав vivat і намалював їм обкладинки в схожому стилі. Одна з них – це «Коефіцієнт поцілунку», інша – знов те саме, але краще. Коефіцієнт поцілунку я читала ще в червні, і я його закинула, тому буде історія про недочитану книгу. А більш детально поговоримо про знов те саме, але краще, там уже вона прочитана, і буде блок без спойлерів, а потім зі спойлерами, де я розбиратиму все. Ну що ж, поїхали. Отже, коефіцієнт поцілунку. Якщо пам'ятаєте історію з моїми книжковими покупками, спочатку я не збиралася брати цю книгу. Вона мене не дуже цікавила. Я її скачала як безкоштовно на сайті vivat, ну вона у мене і лежала, і не збиралася її читати. Але потім я прийшла в фізичну крамницю, і я побачила обкладинку вживу, і там настільки красиво блищала ця червона обкладинка, що я повелася і її купила. Просто тому, що вона мені блищала, як неначе якийсь такий дитячий червоний круг. І що цікаво, коли я цю книгу надкусила, вона мені не сподобалася, я її віддала на анхол, на розпродаж в нашій групі BookTube українською, розпродаж на підтримку ЗСУ. І там сфотографували знову цю книгу для продажу, і я знову побачила цей прекрасний червоний колір і відчула, що я її хочу. Якби я не знала, що там такий поганий текст, я сама цю книгу віддала, то я б її купила. Раз я вже згадала той розпродаж, то саме час нагадати про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». По-перше, і розпродаж триває в групі BookTube українською, зазирайте, дивіться, може вам щось сподобається. А по-друге, просто ви можете задонатити на картки, вони є у описі. Всі зібрані кошти будуть передані ГО «Валькірія». Збирають, останнє все-таки, що я чула, на військову форму для наших захисників. Будь ласка, долучайтеся, сподобався відосик, відчули сплеск позитиву, задонатьте. Так от, про що ця книга? За сюжетом наша головна героїня є таким уже дорослою жінкою. Вона є висококваліфікованим спеціалістом з, щоб я пам'ятала чого? Чогось арифметично-логістичного. Офігенно, я це пам'ятаю. З проблем з заробітком у неї немає, з кар'єрою теж немає. З чим у неї проблеми є зі здоров'ям, бо у неї синдром Аспергера і проблеми з комунікацією між людьми. І як наслідок у неї проблеми з тим, що у неї немає і ніколи не було нормальних стосунків. І ось в якийсь момент вона вирішує, що їй треба найняти собі жиголо, який її навчить поводитися у ліжку. Тобто зробить із нею богиню сексу. І вона знаходить такого хлопця на сайті знайомств в її місті і наймає його на певну кількість сеансів навчання.
Ми відчуваємо, що після того все це має розвинутися в якісь любовні стосунки. Ну, на це є натяк. Що я отримала від цієї книги на самому початку? В принципі, це цікава зав'язка. В принципі, цікавий погляд головної героїні на життя. Тобто навіть сам той момент, що вона приходить до хлопця і каже: я зробила план уроків. Що ми будемо робити? Пункт перший – петінг, пункт другий – місіонерська поза. І сам цей хлопець це читає, такий: серйозно? Серйозно. І він ще сам дивується, чому у такої привабливої, молодої, ерудованої жінки немає нормальних органічних стосунків, їй доводиться собі купувати жиголо. Далі я погортала книгу і зрозуміла, що історія буде крутитися не тільки навколо життя і поглядів і стосунків цієї головної героїні, але також ми будемо дивитися на історію цього хлопця і на якісь його проблеми, там, сімейні, фінансові. Ну, не буду брехати, це просто приблизно, що я побачила з того, що швиденько гортала книгу. І тут ми підходимо до того, чому я ту книгу швиденько гортала. Тому що я з цією книгою не зійшлася на рівні тексту. Я буквально відкриваю перші сторінки, читаю і розумію, що речення побудоване, як для мене, дуже неорганічно, дуже неплавно, і вони не начебто мені все розповідають задом наперед. Тобто авторка або перекладачка, не знаю, хто тут точніше, зловживає дієприслівниковими зворотами і дієприкметниковими туди саме, або реченнями складносурядними, складнопідрядними будь-якими, але через це здається, що нам історію розповідають задом наперед. Наприклад, от таку от підзйомочку я зробила, слухаємо.
Стелла помахала батькам на прощання й вийшла з модного ресторану в центрі Пало-Альто на тротуар, уздовж якого вишикувалися дерева й дорогі бутіки.
Тобто, як розумієте, щоб уявити повну картину з того, що сталося, мені треба спочатку прочитати все речення, а потім декодувати його задом наперед. Спочатку героїня кудись вийшла, для мене вона вийшла як в якийсь вакуум, і тільки після того навколо неї для мене починають виростати якісь об'єкти. А нема такого, що спочатку я повністю уявляю простір, в який входить героїня. І такі шпортання у мене по тексту були весь час, і коли ми дійшли до еротичних сцен, а на відміну від багатьох інших любовних романів, тут еротичні сцени починаються буквально з початку книги, а не так, що герої довго-довго до них йшли, ось нарешті. Так от, еротичні сцени починаються прямо в перших розділах, а я сиджу і маю їх декодувати, тому що історія так само розповідається задом наперед.
Майкл потер пальцями губи, щоб сховати усмішку, коли Стелла присіла на самий краєчок ліжка і склала руки на колінах. Він лишав на її шиї слід від легких поцілунків, відірвавшись від губ, щоб вона могла говорити, та вона навіть згадати не могла, що збиралась сказати.
У її голодному тілі виривали спека, і Майкл, зімкнувши зуби, акуратно його куснув. Так він спочатку зімкнув зуби чи потім куснув? Неможливо зробити кусь, якщо зуби уже зімкнуті. Зімкнуті зуби – це результат куся. Але тоді він би відкусив щось важче. Чому я читаю еротичну сцену і маю просто розгадувати, що тут авторка хотіла мені сказати? Я не це мала робити, коли читаю цю сцену.
І отут я кажу, це той випадок, коли я ж люблю еротику, да, я люблю якісну еротику. І мені казали, що в цій книзі є еротика, подивись, я така, ху-ху, зараз подивимось. І я дивлюся просто на цей текст, і він на мені близько не працює, як мала би працювати еротика, тому що я просто цей текст починаю розбирати як якийсь ребус. Мені це не підходить, мені це не подобається, і врешті я відчула, що цей текст мене просто ушатав. Зважаючи на те, що ця книжка тоненька та менше 300 сторінок, я думала, що прочитаю її дуже швидко, а я так застрягла в цьому тексті, я так в ньому зав'язла, що я вирішила себе не мучити, як традиційно дійшла близько до 70-ї сторіночки і відправила цю книгу на анхол. Все прекрасно, я вам про неї розказала, тепер ви знаєте, що я намагалася її читати і не дочитала. Давайте її відкладемо, забудемо і будемо говорити про іншу книгу, яка мені сподобалася значно, значно, значно більше. І це книга Крістін Річчіо «Знов те саме, але краще». Анотація нам каже, що у нас є головна героїня Шейн, і вона приїжджає до Лондона на півроку проходити письменницький курс. Перед тим вона жила і навчалася в Америці, і вона вважає, що вона запорола коледж. Вона не завела друзів, вона не вела активного студентського життя, у неї навіть не сталося перших стосунків. І тому вона думає, що якщо вона відірветься і перелетить на інший континент, на інший острів, то вона знайде всі ті речі, які вона не змогла зробити з першого разу. То в цій книзі їй 20 років, майже 21, як вона казала, і от перед нею має відкритися таке щось новеньке. Коли я почала книгу цю читати, то що найперше мене вразило, що вона виявилася якоюсь більш глибокою, більш цікавою, ніж анотація мені давала. Наприклад, найперший момент, з яким ми стикаємось, це тема гіперопіки батьків і бажання героїні завжди якби відповідати бажанням своїх батьків, завжди задовольняти їхні потреби, їхні уявлення про те, якою вона має бути. І ця проблема така дуже сильна, дуже яскрава, і вона наскрізно проходить через всю книгу. Туди саме додаємо проблеми з родичами, для яких ти завжди, ну, ота от кузина, да, ота кузина, які <laughs> перемивають кісточки. Потім після цього додається все-таки дуже приємна і позитивна історія про те, як героїня знаходить перших друзів. Вона починає активно жити оцим студентським життям, подорожі, перша практика і врешті-решт кохання. І все це я вам розказала, це буквально перші сторінок 60.
Книга починається дуже-дуже оптимістично. Тобто, ну, знаєте, є ж різні схеми побудови сюжету, то тут я читала і розуміла, що ми починаємо з дуже високої точки, дуже оптимістичної. От прямо героїня приїжджає до Лондона, і у неї все просто офігенсько. Вона знаходить класних людей, вона знаходить друзів, подорожів. Одразу знаходиться хлопець, який їй приглянувся, вона приглянулась йому, і от прямо йде до того, що зараз вони стануть парою. Тобто все прям мега-мега-мега круто. Але якщо у нас на початку все мега круто, я відчуваю, що далі піде на спад, мають вже початися проблеми, і так воно в цій книзі і сталося. Тобто все це позитивчик потроху сходив, з'являлися проблеми, з'являлися конфлікти, але навіть в ті моменти, коли ця книга була дуже позитивною і піднесеною, і в моменти, коли в цій книзі з'явилися проблеми, сцени в цій книгі хімічні, хімічніші. Це просто те, що як в книгах обожнюю. Господи, я вам зараз це кажу, в мене мурашки пішли просто по руках. Це було настільки класно. Сцени спілкування між Шейн і оцим хлопцем, з який сподобався. Прямо я читала і я не могла відірватися, наскільки мені були хімічні їхні діалоги, їхні оці стосунки, які тільки-тільки-тільки зароджуються. Так само розмови її там з друзями, сценки, де вони там сидять і разом щось їдять або щось грають у настолочки. Я просто занурювалася в ці книги. І коли я кажу, що я хочу читати якусь книгу про школярів або про студентів, я кажу про щось типу, як от про цю книгу. Це було настільки прекрасно, це було захопливо. Тобто, начебто сюжет такий простий, начебто про життя студентів. А я читаю і неначе я з ними, причому з ними в позитивному значенні, тому що, ну, вживу ти можеш бути з ними, але нудьгувати, тут ти нудьгуєш, ти такий, типу, а ти йому що, а вона тобі що, о, ви... Дуже-дуже хімічно, ви просто бачите, з яким захватом я про це розповідаю. І такий мій шалений захват тривав до половини книги. Я читала, я казала, я боюсь загадувати наперед, але це прям супер-супер-супер. І у мене такі емоції викликала лише трилогія Мони Кастен про Макстон Голл. До речі, вже українською все видано. «Врятуй мене, врятуй себе, врятуй нас». Ось таку тут, виходить, що ту трилогію я читала минулого року. Цього року я читаю цю книгу, і я відчуваю прям той самий набір емоцій. Фух, от коли, серйозно, важко зорієнтуватися, бо я ж кажу, обкладинка книг така сама, як і в коефіцієнті поцілунку. Але коефіцієнт мені взагалі не зайшов, а тут так мене пре, так мене пре. Про мою улюблену тему щодо любовних романів, чи є тут еротика? Її тут немає взагалі. Є така красива сцена, як типу підводочки, така дуже-дуже хімічна і цікава. І мені б хотілося продовження, а продовження немає. Абсолютно так само, як я колись сумувала з Ніною Гіл. Але я бачила відгуки, що деякі люди навпаки не готові читати детальний опис сексу, а їм би от якраз теж підводочка далі думай сам, то це ваш випадок. Далі, тут є цікава гра з структурою книги. Книга розділена на дві частини, але Іде спочатку наскрізна нумерація розділів, а потім в якийсь момент ця наскрізна нумерація уривається і починається нумерація з одинички знову. Але все це відбувається не на зміні розділів, а всередині одного з розділів. І це підкреслює певний сюжетний поворот. І це, я це обожнюю, це настільки ахіренно, ну коли от я не тільки занурена в історію, але я бачу додаткову гру автора зі мною на рівні структури. Люблю, люблю, люблю. Про що я ще вас попереджу, перш ніж перейдемо до спойлерної секції, це те, що в цій книзі є фантастичний елемент. В принципі, я відкрита до фантастичних елементів, тому сам факт його наявності був мені не в мінус, але мені в мінус було те, що через цей фантастичний елемент авторка не змогла дотягнути, не змогла досягнути. І тут ми переходимо до спойлерної секції. Будь ласка, якщо ви хочете читати цю книгу, не дивіться спойлерну секцію. Серйозно, алярм, алярм, не дивіться. Я вам буду казати про такі речі, які я сама в тексті відкрила з величезним задоволенням. Я не хочу, щоб ви собі зіпсували це задоволення і почули про ці повороти і гачочки наперед, тому що я тут скажу. Тому, будь ласка, будь ласка, я знаю, що хтось любить дивитися спойлери, просто щоб просто все дізнатися про книгу і скласти враження, але потім брати читати. От зараз не той випадок, не той, взагалі не дивіться спойлерну секцію, якщо ви хочете читати цю книгу. Отже, перший момент, який мене дуже вразив, це коли ми виявляємо, що Шейн збрехала своїм батькам, що вона їде навчатись на медика, а насправді поїхала навчатись на письменницький курс. Прям цей момент і такий, що нічого себе, ти ризикова. І зрозуміло, що на цій темі буде дуже сильно розвиватися конфлікт, і мені насправді дуже сподобалося те, як він розвинувся, бо чомусь мені здавалося за стандартною схемою книг, що оці жвачку про її таємницю будуть тягнути до самого фіналу, і тільки в фіналі воно вибухне. Але все розкрилося буквально близько до середини. І оці сцени, де Шейн зі своїми батьками от розбирає стосунки, і де от прямо видно, як вони її подавлюють емоційно і особистісно, і вона не може якби, ну, захистити себе. Я ці сцени прям дуже-дуже сильно відчувала і проживала, і загалом це було для мене дуже сильно. Щодо хлопця, з яким Шейн приглянулася, спочатку він виглядав як, ну, прекрасний, просто стандартний хлопець, такий герой нашого роману, дуже позитивний, дуже радісний. Але що далі ми йшли по тексту, то більше мене напружувало, що він перед нами якось як повноцінна особистість не розкривається. Тобто ми бачимо дуже багато сцен, де він дуркує з Шейн, де вони дуже мило спілкуються, і це просто офігенно, оці хімічні всякі діалоги під час навчання, під час залицяння. Але потім, коли ми вже переходимо на другу половину книги, і герої зустрічаються як 6 років по тому, і думають про те, чи відновити стосунки чи ні. І от мені не вистачало глибини в цьому хлопці, Пайлоті.
От було таке відчуття, що я ж про тебе нічого насправді не знаю, і Шейн про нього нічого не знає. Тобто все, що вона про нього знає, це от тільки ті веселі зустрічі, де вони дуркували. І от, ну, мені важко оцінити, <laughs> наскільки їй актуально було б 6 років по тому, тобто на той момент їй вже стало би 26, майже 27, тобто це ж мій вік. Я не знаю, наскільки от актуально оцінювати, чи повернутися до таких старих стосунків, чи ні. На середину книги, коли головні герої в свої 20-21 втратили всі шанси красиво розрулити ситуацію, і от ми бачимо такий повний провал, чорнота, і далі 6 років по тому, то мені все ще здавалося от хімічно ця їхня перша зустріч, коли Шейн понесло, і вона дуже відверто говорила з Пайлотом, що вона хоче, що в неї там життя не складається так, як вона б хотіла. І така, типу, ва-банк, ну, типу, ти мені подобаєшся, ну, давай, типу, може, таки позустрічаємося, хоча 6 років минуло. І тут настає оцей фантастичний елемент, що вони переносяться в часі назад. В принципі, я сама, ну, я не маю нічого проти фантастичних елементів, хоча ніщо не натякало, що в цій книзі він буде. Чи навіть я не думала про те, скільки всяких часових парадоксів чекає на героїв через те, що вони перенеслися. Я подумала, гаразд, це все-таки не прям тверда наукова фантастика. Вважаю, що цей елемент просто існує для галочки, щоб існувати, просто щоб створити певну ситуацію, в якій герої себе проявлять. Гаразд, не звертай уваги, не думай про те, що вони повернулись назад в часі, тепер кожен не їхній інший рух може там змінити хід історії. Не думай про це. Я про це намагалася не думати, просто пливла, але врешті-решт мені здалося, що через оцей стрибок у часі авторка втратила свій потенціал, що замість того, щоб показати, як герої реально в своєму житті вигрібли і виправили всю ситуацію, знайшли той стиль життя, в який вони хотіли, авторка просто зчитеріла і, типу, дала їм другий шанс. З одного боку, дуже класно грає назва обкладинки, коли ти натикаєшся на цей момент, що якби ми то думали, що це те, що Шейн вперше їде в Лондон, це знов те саме, але краще. А виявилося, що у неї от прям в житті подорож в часі, і їй буквально дається шанс зробити знов буквально те саме, але уже краще. Гаразд, це була цікава гра з назвою обкладинки, я люблю отакі от ігри, але все-таки я відчувала, що наче, ну, потенціально не дотисли. Тобто ми не побачили, як одна реальна людина вигрібла свої життєві події. Все-таки стали тут. Замість цього настався miracle і подорож у часі.
Далі, коли вони перенеслися в минуле, мене здивувало, як вони поставилися до того, що вони знову студенти, їм знову треба навчатися. Вони чомусь так радісно це підхопили, принаймні ще вона така: опа, все, піду на заняття, опа, піду на стажування, опа, у нас новий шанс, типу, такі почати стосунки, давайте погуляти, як парочка триматись за руки. І ось тут я теж піймала такий дисонанс, тому що, нагадаю, типу, їй, власне, хоч вона і перенеслася назад в часі, але ж вона вже прожила ті 6 років, і з нею є цей життєвий досвід, тобто, насправді, емоційно-морально їй 26-27. І я просто спробувала натягнути цю ситуацію на себе і зрозуміла, що це якась неорганічна реакція у героїні відбулася, якщо оцінювати, що думаю я. Тому що коли я згадую свій університет, я кажу, що я його обожнювала, я навчалася прямо в кайф, мені це дуже-дуже подобалось, але в якийсь момент я прямо відчула, що я вже переросла цей етап свого життя, що мені вже не цікаво ходити на пару і робити домашку, що я вже там хочу працювати, я вже хочу по-іншому поглиблювати свої знання, а от ця рутина з ходіння на пари вже мені в тягость. І отут те саме, мені здавалося, що героїні, яка вже, блін, вона всі ці 6 років навчалася на медика, що, ну, вона вже прожила цей етап свого життя, що там може бути цікаво, ну, типу, знов те саме. А тут вона така: клас, офігенно, знову семестр в Лондоні, повторюємо. І це ж при тому, що вона знає, що попереду все-таки на неї чекають там скандали з батьками і все таке. І далі, коли під час цього повтору якось буквально в лоба починається, але краще, то я вже просто сиділа і така, ага, щось мені не віриться, щось мені трошечки не віриться. Тобто, знову ж таки, з хлопцем вперше познайомитися в 20 і дуркувати, і весело спілкуватись – це круто. Але 6 років по тому, маючи певний життєвий досвід, уже певну філософію, певні шори, от часом прям відчуваєш, ти такий, опа, у мене якісь досвід і думки накопичилися. Мені вже не 20, <laughs> мені вже більше. То тут же у героїні те саме могло бути, а ні, вона от не начебто як ментально теж повернулася до стану себе 20-літньої. І те саме з подорожами, тобто, о, не домандрувала в 20 років, а давай я буду зараз мандрувати, ні про що не думай, просто у тебе екскурсія. Потім те саме з практикою, що окей, піду знову на практику. І раптом там стає, але краще. Вона пише статтю, її там статтю приймають, її беруть в редакцію, їй світить знайти роботу. І оце «але краще» мені почало здаватися, що воно вигулькає просто як рояль з кущів. Просто щоб довести, що варто було просто перевести годинничок назад на 6 років, і одразу у героїні все стало краще. Ну і, власне, в епілозі, коли виявляється, що у неї і стосунки ідеальні з тим пайлотом, про якого ми все ще нічого глибоко не знаємо, і робота у неї була крута, і романи вона стала писати дуже популярні. Все раптом стало, але краще. Просто тому, що годинник повернули на 6 років тому. І Ось тут <laughs> я була розчарована, тобто я от прям відчула цей недотиснутий потенціал, що це могла б бути історія про те, як героїня все вивезла сама і такі відстояла свої кордони від батьків, там, те що завгодно. Побудувала, врешті-решт, свою кар'єру, але тут все звелося до того, що, ну, з першого разу у неї не вийшло, але варто було лише крутанути годинничок, і опача, у неї вийшло все. І це якось дивно. До того ж, мене не покидало відчуття, що от герої взагалі не відчувають, наче свій вік. Вони не відчувають, що у них оці от 6 років пройшли, блін, 6 років, це, ну, це насправді великий період в житті, особливо от між 20 і 26, ну це ж таке становлення, це люди змінюються, реально змінюються. І тим більше я була здивована, що тут вони не змінилися взагалі. Десь за 150 сторінок до кінця цієї книги мені стало відверто нудно її читати. Там якраз у Шейн з Пайлотом налагодилися стосунки, і вони просто почали воркувати направо, воркувати наліво, і такі тю-тю, любов, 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 весь час разом, обіймашечки. І я розумію, а мені просто нудно це читати. Я не розумію, куди ця історія рухається. Тобто, от перші сторінок 300, вона прямо гнала, гнала, як шалена, оця хімія і все, а потім в якийсь момент воно пригнало до цього знов те саме, і пішли такі <laughs> сопельки рожеві, і вже не було інтриги, не було цього накалу. І у мене було хоча б якесь сподівання, що тут будуть переказані ті самі сцени, в яких герої вже брали участь спочатку в 20 років, і тут вони їх повторюють знову, але там, можливо, будуть якісь зміни, якісь суттєві деталі будуть відрізнятися, але виявилося, що ні. Тут є повтори деяких сцен, але вони йдуть дуже-дуже пуртинчиком, дуже швидко, і до того ж така дивна ситуація, що всі інші учасники цих сцен говорять навіть одні й ті самі фрази. А головні герої пам'ятають, що там прозвучить одна й та сама фраза, і якось під них підлаштовуються. І тут я як не стрималася, але у мене все одно виникали ці думки, а що там про просторові часові континууми, про те, що ви, блін, перемістилися у минуле і тепер ви пишете іншу історію людства. Ох, все, от через те, що мені стало нудно, я почала задаватися такими питаннями. Суто тому, от тільки ті, хто дивиться спойлерну секцію, дізнаються, що насправді ця книга, яка викликала у мене шалений захват на початку, от десь за 150 сторінок до фіналу, навпаки, втратила для мене більшу частину свого шарму, і я вже якось так домучувала, вже якось читала через силу. От просто там в день брала щось, 20 сторінок прочитаю і відкладаю, вже так якось нудненько. Тому все.
Ексклюзивний контент для тих, хто дивиться спойлерну секцію. Тому що, ну дійсно, як без спойлерів, на початку це було шикарно, це було любов, це було мега супер. До речі, враження схожі на те, що у мене було з Ніною Гіл і з Адді Лярю. Якщо ви бачили ці мої відгуки, подивіться. Там теж я на початку прям розсипалася в компліментах до книги, а потім воно так пішло на спад, на спад, на спад. На тому я закінчую спойлерну секцію. Давайте на фінал. Ось такий був мій огляд на дві книжечки зі схожими обкладинками, але з дуже-дуже різним наповненням. Я дуже неочікувано пішла на цю серію vivat. Ви ж пам'ятаєте мої огляди на обкладинки улюблені і не дуже, і обкладинки в такому стилі. Це те, що я не люблю взагалі. Але через те, що один раз я надкусила Ніну Гіл і мене прям понесло, то я подумала, а раптом і в інших книгах цієї серії під цими схожими обкладиночками буде ховатися щось таке дуже хімічне. Ну і виявилося, що немає нічого еталонного ідеального, що одна книга не заходить, але ця таки стала моєю прям відрадою. Вона мені принесла дуже багато позитиву, принаймні перша <laughs> половина цієї книги. І ця книжечка займає своє почесне місце на поличці поряд із Ніною Гіл. Розповідайте, як вам, чи читали. Запрошую вас до коментарів, запрошую лайкнути це відео, запрошую поширити його, тому що я знаю статистику, мене дивляться переважно мої підписнички. Люблю моїх підписничків, поширте серед друзів. І я сподіваюся, що ви в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.